Только представьте, как Фарион и ее идеи достали миллионы украинцев, что они радуются ее смерти. И те, кто радуется, в разы больше тех, кто скорбит. Ви праві. Тих, хто радіє смерті Ірини ФАРІОН, є більше, ніж тих, хто сумує за цією втратою. Це є нормально для сьогоднішньої, для теперішньої України. Чому? Бо справа, за яку боролася Ірина ФАРІОН, вона є незавершена. Ірина ФАРІОН боролася за те, щоб Україна стала українською. Як є Польща польською, Франція французькою, Англія англійською тощо. Звичайний стан держави, коли назва держави визначає суть держави. Україна, значить держава українська. Держава української ідентичності, української мови, української культури. Це і нормально, це і природньо. У нас, на жаль, такого не було. Ірина ФАРІОн одна з неї, мабуть, що не одна з найяскравіших, а найяскравіша борець, найяскравіший за українізацію України, за цей природній стан України. Звичайно, що більшість населення у тих українців, чи малоросиків, чи іншого бевзу, вони не хотіли вчити українську мову, вони хотіли в Україні спілкуватися українською мовою. Звичайно, вони без проблем можуть вивчити англійську мову, французьку, німецьку мову, шведську, без проблем. Але українську, ну фу, ну це ж українська. Ну, звичайно, що вони дуже радіють, що Ірина ФАРІОн не стала, бо вони надіються, що після її смерті, після її вбивства вже більше ніхто їх не буде змушувати в Україні володіти українською мовою. Але це неправда. Ірина ФАРІОн посіяла то зерно. Ірина ФАРІОн привернула на український бік тисячі і десятки тисяч українців. Ірина ФАРІОн буде нам, мов той Прометей, освічувати шлях у світле майбутнє, у світле українське майбутнє України, де всі українці будуть українцями, але не українцями і не малоросиками, і не іншим шмерцем, але українцями. Це і нормальний природній стан, зрозумійте, панове. Як Франція має бути французькою і є французькою, Англія англійською, Польща польською, Ізраїль ізраїльським і Україна українською. Це і нормально. А такі, як ви, поки що ще такі ви, такі є. Ви або станете людиною, або переродитесь з українця в українця, або земля велика, планета велика, ви можете жити де ви хочете, в тому числі і на території залишків Російської Федерації. Вічна слава Ірині ФАРІОН.